Вітаю! Ви дивитесь новини на телеканалі Лан. Сьогодні інформаційно-аналітичного тижневника «Місто» не буде. Відтепер підсумковий випуск новин за тиждень виходитиме щосуботи о вісімнадцятій і двадцять першій годині, з повтором у неділю о дев'ятій та дванадцятій. А інформаційні випуски з понеділка по п'ятницю у цій же порі. Тож переходимо до подій п'ятниці двадцять п'ятого липня. Тижневі зливи спричинили підтоплення багатьох населених пунктів Західної України, в тому числі і Львівщини. Так, в районі села Орявчик Сколівського району селовим потоком змито легковий автомобіль, в якому була жінка та дитина. Постраждалих врятовано. В районі станції Демня того ж району внаслідок падіння дерева на залізничну колію зійшов з рейок електровоз та один вагон, який блокував сполучення в обидва напрямки на Ужгород та з нього. Загиблих та травмованих немає. Також сталося сходження селево-грязових потоків на трасу державного сполучення Київ-Чоп, внаслідок чого припинено рух автомобільного транспорту на дільниці Стрий – Нижні Ворота. Якого лиха набрала стихія на Стрийщині та які заходи вживаються, дивіться далі. Ще вночі керівників міста і району, членів комісії з техногенної безпеки і надзвичайних ситуацій підняли з ліжка тривожні дзвінки. Повідомлення нагадували фронтові звернення. З кожною годиною напруга зростала. Звідусіль лунало, затопило, знеструмлено, без зв'язку, нема дороги, зірвало міст. На місцях ситуація виглядала ще тривожнішою. Здавалося, некерована водяна стихія змете все на своєму шляху. Так легко долала вона будь-які перепони. Наша знімальна група побувала в селах Мертюки, Подорожнє і намагалася пробитися в Зарічне, та не вдалося.
Схоже, річка розбушувалася не на жарт. Ще вчора тут була дорога, сьогодні тут може проїхати тільки аварійна машина «Амфібія». Вона і буде рятувати людей з села Зарічне.
В цьому селі від водяної стихії постраждали всі господарки. Водою залило перші поверхи. Налякані люди забиралися на вищі точки у своїх будівлях. Затоплені пасовиська і поля, посіви і городи, будинки і господарські споруди. Цьогорічний врожай накрила вода.
Весь урожай, який є, все плаває, і картопля, і капуста вродилася.
І моря, ні, океани замість звичайних мальовничих пейзажів теж спостерігали і керівники району та області, які зранку об'їжджали населені пункти, вивчаючи ситуацію безпосередньо на місцях.
Наступна, значить, десь порядка другої-третьої години ночі почався сильний підйом в селі Зарічне. Значить, практично воно відрізане від світу. Це нам буквально чотири години назад вдалося заїхати в село за допомогою спеціалізованої техніки Міністерства надзвичайних ситуацій. Значить, зараз у селі вода почала спадати. Хоча е, залишається все одно критично, тому що практично вісімдесят відсотків приблизно хат затоплені, десь так майже на рівні з вікнами і так далі. Ну, слава Богу, жертв немає. Десь там пару курочок потонуло, навіть встигли люди організовано вивезти худобу. Зараз приймаємо всі міри для того, щоб завести питну воду, продукти харчування, тому що дороги, в принципі, немає, скористатись можна тільки спеціалізованою технікою, яка на силу також пройшла даний період.
Ну, я хочу сказати так коротко, що е, ситуація кожну годину міняється, уточнення йде, тому що йде хвилями е, потік по річках. Тобто, наприклад, якщо річка Лопар трошки спала, то Дністер набирає зараз з цих потоків, набирає більше кількість спроможності, і вода виходить вже на заплаву і є підтоплення населених пунктів. Тільки що на дану інформацію, то що я ще раз кажу, то не остаточна цифра, понад триста населених пунктів, які зараз підтоплені. Ситуація зараз ускладнюється в районі Самбора, Старого Самбора, тому що там вода зараз туди доходить у нас, і є можливість того, що буде вода далі просуватися по, по руслу. Без світла також уточнюється, там населення, кількість населених пунктів уточнюється. На Сколівщині тільки тридцять шість населених пунктів зараз ще без світла. Зараз уточнюється по Стрийському району кількість населених пунктів і так по цілій області.
Синоптики попереджають, що дощі падатимуть до неділі, тож ситуація може ще більше ускладнитися. З місця події Світлана Кренців, Дмитро Пшебетович для Стрийських новин. Зазнали збитків мешканці курортного містечка Моршин. Рівень води в річці Бережниця піднявся на два метри, тож у будинках, розташованих поблизу річки, рівень води піднявся до одного метра. Зазнали збитків і помешкання губернатора Львівщини Миколи Кмітя. Також постраждала дамба на лісовому озері поблизу санаторію «Пролісок». Довелося зупинити роботу водозабору в селі Гірне Стрийського району, який постачає питною водою Дрогобич, Трускавець і Стебник. Відбулися певні збої в роботі залізничного транспорту. Частково був призупинений рух на окремих ділянках. Про це повідомлено управління взаємодії зі ЗМІ Укрзалізниці. Вже відновлено рух на дільниці Мукачево-Стрий. Через припинення руху на дільниці Коломия-Чернівці всі потяги прямуватимуть до Чернівців через станцію Стефанешти. У зв'язку з тим, що у річках Прут, Стрий, Дністер, Бистриця та Черемош рівень води підіймається із катастрофічною швидкістю, можливо припинення руху потягів на дільницях Коломия, Рахів і Самбір-Сянки. Також на контролі залізничників перебуває напрям Стрий-Лавочне. Закритими для руху є станція Моршин та одна колія станції Стебник. Львівська залізниця звертається до пасажирів із закликом по можливості утриматися від подорожей у вказаних напрямках.
Повідомлення з інших регіонів країни. Внаслідок ускладнення погодних умов у шести областях знеструмлено сто сімдесят сім населених пунктів. Про це повідомила прес-служба ем ен ес України, в тому числі в нашій області сімдесят. У селі Микуличине Яремчанського району загинув чоловік, який під час негоди перебував у авто. За словами очевидців, сильний вітер та дощ перекинули автівку. Чоловік загинув. У селі Витвиця Долинського району Івано-Франківської області стався зсув ґрунту, внаслідок чого було зруйновано житловий будинок. Господар будинку загинув, дружина та мати встигли врятуватись. Президент України Віктор Ющенко своїм указом встановив в Україні День хрещення Київської Русі України. Відтепер щорічно двадцять восьмого липня у День пам'яті святого рівноапостольського князя Володимира, хрестителя Київської Русі, українці відзначатимуть День хрещення Київської Русі України. Франківський райвідділ Львівського міського управління ГУ ем ве ес України у Львівській області розшукує громадянина Цикова Володимира Євгеновича з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження, який проживає у місті Львові на вулиці Пермській, одинадцять Б. Його прикмети: вік тридцять-тридцять п'ять років, ріст сто сімдесят сантиметрів, волосся коротке, темне, спортивної тілобудови. Був одягнутий у голубі джинси, зелену футболку та сині кросівки. Кому відомо місце знаходження громадянина Цикова або володіє будь-якою інформацією стосовно нього, просимо звертатися за телефонами, що на ваших екранах. І про погоду на вихідні. Як повідомляє метеопрогноз, у суботу на Стрийщині очікується хмарна погода та дощ. Атмосферний тиск сімсот тридцять два міліметри ртутного стовпчика, вологість вісімдесят два відсотки. Температура повітря вночі сімнадцять-дев'ятнадцять, вдень двадцять-двадцять три градуси вище нуля. Неділя ж обіцяє бути нарешті сухою, як і весь наступний тиждень. На цьому у мене все. У суботу о вісімнадцятій і о двадцять першій годині на вас чекає Марта Стадник із оглядом подій на тиждень. Я ж дякую вам за увагу, вдалих вам вихідних.